Давайте чесно, якщо ви хоча б раз видавлювали цятки, наносили тонік або якийсь інший засіб в надії, що от-от зараз все пройде, або шукали актив, який вирішить цю проблему раз і назавжди, то ви не одні. Тому що чорні цятки – це взагалі одна із найчастіших причин звернення до косметолога. І це стосується не лише підлітків. Та, на жаль, попри всю популярність цієї проблеми, як правило, працюють з нею наосліп або ж порадами із соціальних мереж, які часто не мають нічого спільного із результативністю та користю для шкіри. В даному відео ми розберемо, чому утворюються чорні цятки, що з ними робити, які активи допомагають та як скомбінувати догляд таким чином, щоб отримати гарний результат не на один день і не на тиждень, а на довгий період часу. Отже, з чого починається утворення комедона? Найперше – це гіперкератоз. Коли наші клітинки діляться, вони по закінченню свого життєвого циклу мають фізіологічно відлущитись. Але іноді цей процес порушується, і в такому випадку клітинки нашаровуються один на одного та закривають протоку сальної залози і починають утворювати що? Закритий комедон. Наступна причина – це надмірне або неправильне виділення себуму. Іноді буває, що його утворюється занадто багато, або, наприклад, він змінює свою хімічну структуру і стає більш в'язким. В такому випадку він фізіологічно не може так гарно витікати на поверхню нашої шкіри і утворює комедон. Досить часто зміна в'язкості себуму пов'язана з дуже банальними причинами. Перше – це кількість рідини, яку ви вживаєте протягом дня. І друге, це може бути пов'язано із харчуванням, наприклад, із зміною співвідношення омега-кислот на вашій шкірі. Наступне – це бактеріальний дисбаланс. У кожної людини на шкірі знаходиться умовна патогенна мікрофлора. Тобто це мікроорганізми, які в нормі не несуть для нас абсолютно ніякої шкоди, але якщо трапляється якийсь дисбаланс у нас, наприклад, там в роботі імунної системи чи чогось іншого, ці мікроорганізми починають активніше розвиватись. І коли їх стає більше, ніж можна, вони вже провокують нам якесь захворювання на шкірі. А якщо це ще скомбінувати із надмірним виділенням себуму, то ми маємо вибухову просто комбінацію, де ці всі мікроорганізми мають дуже гарне середовище для їхнього розвитку. І останнє – це вплив гормонів та способу життя. Є вплив гормонів, на який ми можемо вплинути, наприклад, коли це якісь захворювання, їх потрібно лікувати. Є вплив гормонів, на який ми вплинути не можемо, особливо якщо ми дівчата. Тому що фізіологічно під час циклу змінюється гормональний фон і разом з ним змінюється і активність сальної залози. Також спосіб життя та харчування, навіть неправильний догляд – це все теж може провокувати утворення комедонів. Давайте тепер розберемо, які ж активи із ними працюють. Перше – це саліцилова кислота. Це найголовніший актив в роботі із чорними цятками, тому що вона ліпофільна, тобто вона розчиняється в жирі, вона проникає досить глибоко в пору і там буквально розчиняє цей весь вміст.
Але є певні нюанси. По-перше, концентрація саліцилової кислоти. Наприклад, якщо в засобі саліцилової кислоти нуль цілих нуль один відсоток, то зрозуміло, що вона працювати не буде. Оптимальна концентрація тут два відсотки. І також дуже важливо, який пі ейч вашого засобу. Якщо пі ейч більше чотирьох, то це буде знижувати ефективність саліцилової кислоти в даному засобі. Також важливо пам'ятати, що саліцилова кислота може підсушувати додатково шкіру, тому її дуже важливо комбінувати із активами, які зволожують та регенерують шкіру. Ліпогідроксикислота – це одна із форм саліцилової кислоти, яка поки не набрала такої величезної популярності, але має великі перспективи, тому що вона має більшу молекулу, ніж саліцилова кислота, тому вона діє більш локально, не проникає настільки глибоко в шкіру, а це означає, що вона може працювати навіть із чутливою шкірою. Але не думайте, що ліпогідроксикислота буде неефективною, тому що вона теж має дуже гарну кератолітичну дію на шкіру, тобто дуже гарно відлущує клітинки нашої шкіри, які провокують утворення комедона. Наступний компонент – це сквалан. Досить часто його плутають із скваленом. Яка ж між ними різниця? Сквален – це компонент нашого себуму, про нього є окреме відео. Саме цей компонент відповідає на те, наскільки темні або світлі у вас фізіологічно пори. На відео про сквален залишаю посилання під даним відео, обов'язково його подивіться, якщо вам цікава тема чорних цяток та комедонів. А тепер поговоримо про сквалан. Сквалан – це компонент, який має пом'якшувальну дію. Він напряму у нас не працює із себумом, так як, наприклад, саліцилова кислота, але при цьому сквалан буде понижувати в'язкість себуму, і також він буде допомагати кислотам та ретиноїдам, які входять в склад засобу разом із ним, проникати набагато глибше в пору. Тобто він буде підвищувати ефективність ретиноїдів та кислот. Азелаїнова кислота – один з найбільш недооцінених компонентів. Я просто обожнюю азелаїнову кислоту, але з нею потрібно знати, як правильно працювати для того, щоб вона давала максимальний результат. Якщо цікавий детальний розбір азелаїнової кислоти і всіх взагалі функцій, які вона виконує для шкіри, то пишіть плюс в коментарях, а поки розповім вам загально. Азелаїнова кислота має антимікробну, протизапальну та також кератолітичну дію. Вона не проникає так глибоко в пору, як саліцилова кислота, але вона буде знімати запалення навколо комедона. До того ж, вона нормалізує кератинізацію, тобто цей процес, коли в нас накопичуються мертві клітинки. І її дуже суттєвий плюс в тому, що азелаїнову кислоту можна використовувати, якщо шкіра чутлива, з куперозом або розацеа. Топічні ретиноїди – це золотий стандарт в роботі з висипаннями та комедонами. Їх буває велика кількість Основні із них це в нас ретинол, він більш косметичний компонент, адапален та третиноїн. Про них, якщо цікаво, теж залишайте коментарі, зніму відео. Вони знижують гіперкератоз, також вони буквально виштовхують комедон наверх, особливо якщо це закритий комедон. Але особливість ретиноїдів в тому, що вони працюють більш повільно, ніж кислоти, і для них потрібно більше часу. Також ретиноїди, вони досить активні компоненти, їх потрібно вводити поступово або починати із нижчих концентрацій. Є певні схеми їх введення і їх потрібно дотримуватись. Якщо вам цікавий формат відео, то підписуйтесь на канал, будемо з кожним відео все більше і більше поглиблюватись в світ косметології. Діметилсульфон – це органічна сірка, яка бере участь у синтезі певних білків в шкірі. Вона знижує запалення, знижує подразнення шкіри, допомагає шкірі відновитись і також зменшує вірогідність утворення нового комедона. Диметилсульфон найчастіше входить в різноманітні сироватки, або також його можна зустріти в різноманітних локальних засобах, які працюють із запальними елементами на шкірі. Екстракт кори білої верби. Це компонент, який часто працює в симбіозі з іншими компонентами. Це у нас джерело деяких форм саліцилової кислоти. Цей компонент, він досить делікатний, його можна використовувати, якщо шкіра чутлива. І також він працює як додатковий буфер та кератолітик для нашої шкіри. Прополіс. Він бактерицидний, антисептичний та заспокійливий. Не можна сказати, що він там дуже сильно впливає саме на формування комедону, але він дуже класно працює в комбінації із кислотами та ретиноїдами, підвищуючи їх активність та знижуючи ймовірність запальних процесів. Екстракт звіробою має протизапальні властивості, але дуже чутливий до ультрафіолету. Тому, якщо в склад вашого засобу входить даний компонент, то використовуйте його ввечері. Екстракт байкальської шоломниці – дуже потужний фітокомпонент, який буде знімати подразнення, зменшувати запалення, покращувати регенерацію та відновлення шкіри. Він дуже гарно заспокоює та може поєднуватись із різноманітними кислотами. І ензими. В даному випадку я говорю про ліпазу та протеазу. Вони розщеплюють білкові зв'язки між клітинками, за рахунок чого покращують процес відлущення їх зі шкіри. Часто використовуються в різноманітних ензимних масках, пілінгах, і вони можуть підходити для найчутливішої шкіри. Як же правильно поєднувати активи в догляді? Перше, не використовуйте всі активи підряд. Друге, не комбінуйте кислоти та ретиноїди в одній рутині. Почніть взагалі з одного-двох основних компонентів і спробуйте пропрацювати ними, але якісно. Завжди використовуйте компоненти, які будуть відновлювати шкіру та регенерувати її, а також зволожувати. І не забувайте про ес пе еф захист. І найголовніше – це регулярність, тому що комедони не пройдуть за один-два дні, їм потрібен час.
Це як мінімум декілька тижнів. Також іноді стається загострення на початку роботи з ними. Це також може бути нормою. Не ускладнюйте все, але й не чекайте дива від одного якогось компонента. Підписуйтесь та залишайте свої запитання в коментарях.